А якщо ви придбали у нас пітбайк P R B Gecko, то ось що вам треба зробити, щоб його запустити, прогріти і щоб дитина на ньому поїхала. Перш за все, ви вмикаєте замок запалення. Далі перевіряєте, щоб у вас не була нажата оця от кнопка. Ця кнопка дуже важлива, вона блокує запуск двигуна. Стартер при цьому буде крутити, а двигун не запуститься. Вона має бути віджата, тобто ви маєте її добре бачити. Далі на карбюраторі ви даєте підсос догори, це підсос. Ви вмикаєте підсос, робите отак, от, оп, заводите його, після чого підсос ви вимикаєте. Коли у вас буде вимкнений підсос і двигун буде працювати стабільно, він буде мати холостий хід, це значить, що ваш пітбайк прогрітий і ви можете їхати, їхати на ньому, кататись, їхати на ньому вигазовувати. Даєте газку і він поїхав. Все максимально просто. Що ще слід знати батькам перед тим, як пускати дитину в путь? Е, значить, дуже важливий момент – це повітряний фільтр. Це надзвичайно важливо. Цей повітряний фільтр є нульового спротиву, він мусить бути змащений мастилом. Тобто треба спеціальне мастило для повітряних фільтрів, яким ви будете його змащувати. Завжди це пам'ятайте, тому що це найважливіший елемент в вашому пітбайку для того, щоб він довго слугував. Двигун сосе пил, двигун буде лягати дуже швидко і дуже сильно. Зверніться до нас, якщо у вас виникнуть додаткові питання з його експлуатації. Все інше, як і у великих дорослих мотоциклів, постійно змащуєте ланцюг, контролюєте його чистоту, постійно міняєте мастило, перевіряєте, щоб все у вас було зажате, все було нормально і перед кожним виїздом дитина нічого там ніде не загубила. Телефонуйте, якщо виникнуть додаткові питання, ми вам з радістю відповімо.